Для чого НАБУ і САП матеріали досудового слідства так званого Міндічгейт за три місяці дотепер злили Жополизняку і іншим порохоботам? Для чого це було зроблено? І для чого НАБУ і САП випустили того ж самого Міндіча і Цукермана? Чому не на, до сих пір не накладено арешт на його майно? Чому його не подали в міжнародний розшук? На якій хаті знайшли той кеш? І дуже таких багато є питань до правоохоронних органів, мається на увазі до НАБУ і САП. Для чого була зроблена ця медійна атака і цей відосик, і вони прив'язують це безпосередньо до президента, що це там президент Володимир Зеленський там надавав накази їм красти. І дивіться, дуже багато є питань по цій справі. Безпосередньо, чому НАБУ і САП слідкували півтора року, як вони крали, ну, по матеріалам слідства, сто мільйонів доларів. І знайшли просто якісь пару сумок кешу, непонятно на якій хаті, кажуть, що Деркача, але офіційно ви не знайдете цю інформацію. І взагалі багато питань, для чого це все було зроблено. І е, дивіться, голова правління е, Атоменерго не при ділах. Через нього вся, через його контору, походу, бабло крутилося, не при ділах. Потім юридичний департамент е, не при ділах. Потім наглядова рада, в якій більшість міжнародні експерти, не при ділах. Хто ще? А, е, взагалі, а хто давав хабарі? Як кажуть, десять-п'ятнадцять відсотків від суми був відкат. Тобто якісь підрядники, які виконували якісь справи для Атоменерго, давали хабарі півтора року, а я думаю, що це було від дві тисячі шостого року, коли Деркач став е, офіційно е, головою цього департаменту, потім його знімали, але, походу, його люди лишилися. І взагалі дуже багато питань. По-моєму, це просто була атака для дискредитації верховного головнокомандувача, для того, щоб зараз нам поменше е, допомагали. Бо, як ми бачимо, на фронті, так, звичайно, дуже важко нашим хлопцям. І, звичайно, що в нас, як побачили за жовтень, найбільша кількість С З Ч, бо хлопці в окопах сидять і дивляться, як крадуть, ні? Але, звичайно, що в нас є корупція, і з нею треба боротися, але не такими методами, як це робить НАБУ і САП. Давайте е, якісь вироки і вертати ті бабки, які крали, а не слідкувати і медійно атакувати нашого президента.